Собака провідник в українських реаліях, розкіш чи необхідність. Таким було одне із основних питань, яке розглянули присутні на семінарі представники організації інвалідів зору Як людей з проблемами зору, взаємодіяти з собакою і всі необхідні дії, зв'язані з ухажуванням собаки, ну бутовими, скажімо так, такими моментами. У Європі собаки-поводарі не рідкість, та для українців це щось нове і незвичне. Поділитися досвідом із жителями краю до Ужгорода прибув доктор Томаш Межуші із Угорщини. Приїхав пан Томаш не один з ним, і його найкращий друг Діо, шестирічний Лабрадор. Ми приїхали, аби показати те, чого досягли. Розказати наскільки легко жити з собакою. Поводирем. Моя собака дуже серйозно навчена. Вона хідлайнер у своїй справі. З неї все починалось. Діо своє завдання виконує на професійному рівні. Собака найкращий друг людини, кажуть у народі, та Діо не просто друг. Пес разом із паном Томишем працює в центрі підготовки собак поводарів у мішкольці. Основне завдання діо навчити людей із проблемами зору звикнути до чотирилапих помічників, а новоспеченим провідникам продемонструвати набутий досвід у супроводі людини. В Ужгороді ж завдання лабрадора – поділитись досвідом набутим у Європі із жителями Закарпаття, відчути відданість та професіоналізм діо мали нагоду, і журналісти ЕМСтудіо. Певно, вперше в житті коридорами обласної ради гордо та відважно рухався собака. Пройшовши поруч із діо кілька метрів, можна відчути його відданість, впевненість у кожному кроці. Та от навчити поводиря нелегке завдання, розповідає пан Томаш. Головне це бажання людини. А якщо говорити про поводирів, то навчити собаку цьому дуже непросто. Кожен подих, кожен рух хазяїна собака повинна відчувати. Спочатку пес повинен звикнути до хазяїна, а далі на тварину чекає серйозний екзамен. Тільки відібрані спеціально собаки підходять для цієї мети. Дуже важливо, щоб пес був фізично витривалим. Відтак роки тренувань також важливо, щоб пес був розумний, психічно врівноважений, адже злякатися у місті пес не має права. Повинен бути байдужим до навколишніх проблем. Для провідника підходить не кожна порода собак. Найкращі у цій справі лабрадори кажуть спеціалісти. Перед тим як приступити до роботи, домашні улюбленці проходять цілий ряд тестів прав, адже завдання у них нелегке. Пес поводир не може відволіктись від поставленої цілі. На семінар прибули люди із вадами зору, представники МНС і кінологи із усієї України. Обговорили учасники семінару і законодавче регулювання використання собак поводирів водарів. Шомготові собак. Вот, так же, как в свое время вот, э, наша же федерация ТУФС вот, вступила в свое время вот, в РО, и мы начали первые готовить э, собак-спасателей. На Закарпатті проживає більше двох тисяч інвалідів. Зору з них 164 особи зовсім незрячі на сьогодні. Для людей із вадами зору існує маса перепон. І як би гірко це не звучало, нерідко чиновники забувають про особливу групу населення. Відтак представникам різноманітних організацій незрячих доводиться брати ініціативу у власні руки.